Всім привіт! Це програма «Гігабайт», ваш GPS-навігатор у світі гаджетів та інтернет. Я із задоволенням ділюсь останніми новинами зі світу техніки і показую корисні додатки. Ну і не забуваю, щоб вам було час від часу смішно. Тож поїхали. Для початку слухаємо традиційну гіга-новину. Одна, дві, навіть три я ще погоджуюсь, але 10 сімок, по-моєму, це вже для справжніх фанатів. Тим не менш, гарячі фінські хлопці представили телефон на ще раз увага – 10 сім-карток. Розробники впевнені, цей пристрій зацікавить людей, які чимало мандрують або часто бувають у відрядженнях за кордоном. Накупив пакети операторів і розмовляй за вигідними тарифами майже по всій Європі. При купівлі у телефоні будуть вже встановлені три сім-картки для використання у Великобританії, Німеччині та Італії. Для їх підтримки в активному режимі щомісяця треба сплачувати 10 євро. Мені цікаво лише одне: як же ж тут переключати сімки? Мабуть, за принципом, схоже на механічну коробку передач в автомобілі. Ну а тепер гігасервіс для любителів подивитись кіно runp.com. Це не просто сайт, а персональний помічник, який підказує, коли під час перегляду фільму відлучитись і не пропустити нічого важливого. Сервіс встановлюється на смартфон, підійде операційна система Android, iOS, а також Windows Phone. Після титрів запускаєте таймер, і ваш телефон вібруватиме щоразу, коли нічого особливого у кіно не відбувається. Наприклад, під час перегляду «Хобіта» рівно за 39 хвилин у вас буде перша невеличка пауза, наступна година 7 хвилин і так далі. При цьому за допомогою RunP можна читати, про що наразі йдеться у стрічці. Їжа, вода, вихід з дітьми у туалет – у вас на все це є час. Зручно, чи не так? Нарешті Гігалікбез – рубрика, де я ділюсь знаннями про цікаві додатки, сайти і програми, які роблять життя яскравішим і більш насиченим. Довго думав, що б таке вибрати цього разу. Ми вже робили вінтажні фото, писали й дзвонили безкоштовно, записували пісні, відсилали звукові повідомлення. Тепер працюємо з відео. Герой ефіру сьогодні – VideoCam Illusion – додаток для запису відео з різноманітними ефектами у реальному часі. Хочете відчути себе режисером короткометражки? Немає нічого простішого. Купа фільтрів і масок вам на поміч. Зрештою, давайте я покажу. По-перше, заходимо в саму програму. Це можна робити як на планшеті, так і на смартфоні. Бачимо картинку, бачимо кнопку, сенсорну кнопку запису REC і налаштування. Саме вони нас і цікавлять. Давайте спочатку виставимо фільтр. Хай буде color, кольоровий. Ефект. Ну, ось мені подобається блюр. Ось такий. І маску виставляємо, їх тут декілька. Я вибираю 8 мм. Тепер щось знімемо. Ну, от я хочу відзняти роботу свого оператора. Поїхали. Думаю, вистачить. Стоп. Тепер переглядаємо, що в нас вийшло.
Ну, подивіться, таке сюрреалістичне кіно, справжня короткометражка, який навіть позаздрить сам Тарантіно. Якщо сюди додати, наприклад, музику оригінальну, а також якийсь сюжет, то це відео можна не тільки викладати в YouTube, а ще й відправляти на якийсь фестиваль короткометражних фільмів. Користуйтесь на здоров'я. Це програма «Гігабайт», яка щоразу стверджує: життя яскраве і веселе. Не обмежуйтесь відомим, пізнавайте нове. Не забувайте дивитись наші програми в інтернет і залишати свої коментарі. А насамкінець про добре відоме усім нам. Поки триває сезон паводків в Україні, таке відео набиратиме купу лайків. Дивіться, як долати водні перешкоди на автомобілі. Побачимось.
Нет, он самую красивую выбрал и перенес. <laughs> Все удовольствие жизни.